Усіх вітаю, друзі! Сьогодні відосик буде про Dispatch, гра, яка запала мені до серденька своєю історією, одразу з її перших хвилин геймплею, а тому хапайте смаколики та нумо дивитись.
Hey, you this Robert people talking about? What's up, brother? My auntie named me Roy, but people call me Royd. All right. Good to meet you, bruh.
Likewise.
Що таке Dispatch? Якщо коротко, це епізодична пригодницька гра в жанрі супергеройської комедії на робочому місці. Гра в собі поєднує елементи інтерактивного кіно, хоча правильніше, мабуть, мовити, інтерактивної анімації, з стратегічним менеджментом. І так, як це не дивно звучить, якщо вас нудить від сучасної супергероїки, особливо марвелівської, то ця гра саме для вас. Все через те, що вона показує нам будні дорослої супергероїки з потужною лайкою, візуальними жартами про піструни,
Cool dick. So, you, uh, got some kind of clever supervillain name?
You can call me Toxic.
а також депресивним нелегким життям героїв. Ця гра дуже сильно віддалена від Марвелу і дуже сильно наближена до таких коміксів та телесеріалів, як «Хлопаки» або ж «Невразливий». І щоб продовжити розповідь про цю гру, нам все ж доведеться зануритись трохи у флешбек, а саме поговорити про розробників цього анімаційного дива. Повірте, історія там також супер. Погнали! І так, розробляє гру студія AdHoc, незалежна американська студія, заснована в дві тисячі вісімнадцятому році колишніми працівниками Telltale Games. Якщо вам назва цієї студії ні про що не говорить, значить ви свого часу пропустили такі потужні проекти, як The Walking Dead або ж The Wolf Among Us. Ці ігри свого часу були неймовірно хайповими. Фактично, Telltale Games зробила популярними жанр пригодницьких епізодичних ігор. Вони реально вдихнули в них життя. Студія була неймовірно популярною, особливо під час релізу першого сезону «Ходячих мерців» у дві тисячі дванадцятому році. Але разом із популярністю, хайпом, великими грошима приходить і жадібність.
А причини немає. Люди просто жадібні грішники.
Студія як навіжена почала збільшувати кількість співробітників та скуповувати різні ліцензії, або ж укладати угоди із потужними сервісами, до прикладу ейч бі о, щоб робити ігри по їх всесвітам. Через такі потужні амбіції студія починає занепадати. Якщо до дві тисячі дванадцятого року це був тісний налагоджений колектив, який працював у своє задоволення, то після дві тисячі дванадцятого року керівники студії перетворюють її на хвилі хайпу у потужний конвеєр по виготовленню ігор. Кількість співробітників зростає приблизно до трьохсот, людей, а час роботи ніяк не зменшується. Починаються кранчі та крінж із переносом релізу деяких ігор та епізодів всередині тих. Люди просто не встигали працювати під тиском керівників, які понабирали купу ліцензій на різні всесвіти, по яким треба робити ігри та за які треба віддавати гроші великим медіагігантам, до прикладу, тому ж самому Марвелу.
Я тепер Марвелівський Ісус. Перепрошую, одну хвилинку, я зараз поверну.
В такому виробничому пеклі студія проіснувала аж до дві тисячі вісімнадцятого року, коли раптово виходять керівники та кажуть: ми звільняємо двісті двадцять п'ять розробників, тобто дев'яносто відсотків від кількості усіх співробітників студії. І що найжахливіше, звільняють їх без попередження та вихідної допомоги, через що вже колишні співробітники звертаються до суду, щоб покарати студію за такий ось корпоративний крінж. Так і завершилась історія неймовірно крутої студії, яка банально загинула через жадібність свого керівництва. Що ж стосується нашої сьогоднішньої студії AdHoc, більшість її розробників виявилися набагато розумнішими. Вони покинули Telltale Games за рік-два до її офіційного фіаско, бо відчували, куди котиться компанія, да й не було в них вже сечі терпіти пекельні борошна із кранчами. Фактично студію AdHoc заснували найталановитіші розробники вихідці із Telltale, які відповідали за найуспішніші та найхайповіші проекти у минулій студії. Із цікавенького, три із чотирьох засновників AdHoc намагалися після звільнення із Telltale попрацювати в Ubisoft на досить таки пристойних посадах, але вистачило їх рівно на один рік, після чого вони приймають <laughs> рішення створити власну студію. Не знаю, що там юбіки роблять зі своїми співробітниками, але як тільки вони тікають від цієї компанії, то одразу починають створювати шедеври. Після заснування студії їх наймають для розробки live-action супергеройської комедії в стилі офісного ситкому. Проект просунувся навіть до продакшену, але пандемія ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році зупинила зйомки, змусивши студію переосмислити ідею. Вони перетворили концепцію live-action на відеогру Dispatch, гібрид наративної пригоди та менеджменту, яка вийшла у реліз на минулому тижні двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як вийшла у реліз? На даний момент доступно лише два епізоди, ще два завезуть, здається, завтра, і загалом гра буде складатись із восьми епізодів, останній з яких повинні вийти дванадцятого листопада. Тому сьогоднішнє відео це не огляд на гру, а більше просто розповідь про гру, бо повноцінно оцінити її можна буде лише коли будуть доступні усі вісім епізодів. Так що ж таке Dispatch? Почнемо, мабуть, із історії головного героя, звати якого Роберт Робертсон, або ж його геройське ім'я це Мехамен.
І так, його геройське ім'я повністю відповідає його геройському стилю. Людина роздає лиходіям копняки, сидячи всередині меха. Метою нашого героя є не тільки допомогти нужденним, а ще й помститися лиходію на ім'я Шрауд за смерть свого батька. Але, як завжди, помста пішла не по плану, Роберт втрачає свого меха і опиняється на дні соціальної ями героїв. Саме в цей чудовий момент його життя йому і пропонують попрацювати диспетчером в геройській організації, сидіти в зручному офісі та роздавати героям завдання з наданням певної технічної допомоги або банально консультувати їх в критичні моменти. В обмін на це організація обіцяє полагодити його меха. Але завжди є але Роберту дають керувати не просто командою героїв, а командою колишніх лиходіїв, які типу стали на шлях супергеройства.
Він і справді ідіот. Тепер жодних сумнівів.
Ось це приблизно є вступна частина гри. Я намагався розповісти її основу максимально без спойлерів, так що вибачайте, якщо чогось не договорив. Перейдемо тепер до геймплею Dispatch. Він абсолютно простий. Ви диспетчер, який сидить за компом та бачить перед собою мапу міста Лос-Анджелеса, на якій починають з'являтися іконки місій, на які власне ми і відправляємо різних підпорядкованих нам героїв. Місії абсолютно різні за своїм характером, від дрібних типу дістати котика із дерева чи поспілкуватись із пресою до серйозних злочинів, пограбування музеїв або ж утримування заручників. Успіх місії буде повністю залежати від того, якого героя з якими характеристиками ви туди відправите. Характеристики, якщо що, поділяються на класичні сила, інтелект, швидкість, харизма і щось типу як міць. І звісно, якщо успішно виконувати місії, ви зможете додатково накидувати героям у ту чи іншу характеристику додаткові поінти, таким чином розвиваючи свою команду героїв-лиходіїв. Плюс треба враховувати ще й той момент, що героям після виконання місії треба трохи перепочити. Отже, якийсь час вони релаксують та будуть поза зоною доступу. Окрім цього, вам час від часу треба буде давати їм різні поради, щоб правильно виконати місію, або займатися хакінгом, ще однією міні-грою у грі, кінцівка якої мене трошки бісить, бо інколи треба доволі таки довго утримувати ліву кнопку миші затиснутою, що схоже не на гру, а на розтягування часу геймплею гри. Про це трошки пізніше. Другий або ж навпаки перший і найважливіший елемент геймплею цієї гри – це ваш вибір у наративних сценах. Тобто те, що ви обираєте в діалогах під час розмови із героями, вони запам'ятовують і в подальшому це впливає на розвиток подій. З одного боку, діалоги у цій грі – це чистий кайф, купа гумору, купа сарказму, неймовірна акторська робота. До речі, головного героя озвучує Jesse Pinkman із телесеріалу «Пуститись з берега».
Дві тисячі доларів на брата.
Так.
Так, дай п'ять, мужик, дай п'ять. Так, так.
Якого ви можете знати як актор Aaron Paul. Я ж його на все життя буду пам'ятати як Джесі. Коротше, акторська гра, вона реально на висоті. Те, як він озвучив Мехамена у перших двох епізодах, моя повага, це було потужно. Я дійсно був захоплений його грою. Я таких персонажів, як Мехамен, у аніме називаю героями із мертвими риб'ячими очима.
You gonna eat those Twinks?
That's not what they're... You know what? Help yourself.
Щось схоже є у ковбоя Бібоп, або у вчителя Онідзуки, або ж у Гінтокі із аніме Гінтама. Усіх цих героїв об'єднує те, що поверхнево вони здаються веселими хлопаками, але всередині це напівмертві тридцять плюс річні чоловіки, яких потужно потріпало життя, через що їх основним хобі є сидіти та залипати у стелю із очима мертвої риби, бажано тримаючи у руках келих чогось міцненького.
な ら水でどうだ。
Може, краще водички?
А схералі вона палає?
Бо ти підпалив.
А всі їх діалоги складаються із потужного сарказму. Саме це відбувається із Мехаменом у цій грі. Зовнішньо це веселий хлопак. Я бачив купу рецензій, які описують цю гру як щось веселе, щось типу телесеріалу Офіс, тільки із супергероями. Але як тільки починаєш вдивлятися у фон гри, з яким розробники, до речі, чудово впорались, бачиш, що головний герой та його геройство – це досить таки паскудна справа. Людина живе у бідності, свій мех власними силами полагодити не може, він йому взагалі у спадок дістався. Батька вбили, а усе тіло покрите рубцями та синцями. Єдина радість – це повертаючись у порожню квартиру, на вас там буде чекати милий песик. Ну, щоб життя вже геть не здавалось фіговим.
People with bad intentions and super and that's why I stand as your leader. We respond to emergency.
Ось цей весь вайб чудово передає актор Jesse Pinkman. Додайте сюди ще й чудову анімацію персонажів у грі. Я відверто був вражений, наскільки художники гарно проробили свою роботу. Моя повага. Да ще й зробили це на Unreal Engine чотири. І не хвилюйтесь, гра потребує від вашого П К характеристик не більших, ніж просто запустити та подивитись щось в онлайні, якусь анімеху. Так що її технічний стан та оптимізацію можна назвати бездоганними. А тепер, щоб не ідеалізувати гру, давайте поговоримо про її мінуси. Вони є і вони відчутні. Перший і найбільший її мінус – це тривалість. Перші два епізоди – це приблизно півтори годинки геймплею плюс анімації. Це дуже коротко, мені довелося пройти їх навіть двічі, і це все рівно було занадто швидко. Плюс, як я казав вже вище, хакінг – це гра здебільшого зроблена, щоб просто розтягнути геймплейний час Dispatch. Особисто в мене склалось саме таке враження. Далі, деякі варіанти діалогів в перших двох епізодах не сильно впливають на ключові сцени гри. Здебільшого вони просто змінюють репліки героїв чи їх реакції. Сподіваюсь, в подальших епізодах ваш вибір буде більше впливати на сюжетик чи його побудову. Плюс мало Q T E моментів, особливо бойових Q T E. Вважаю, що для повного занурення в гру вони важливі, хоча це вже смаківщина, бо гра взагалі дає можливість їх вимкнути. Тоді ми керуємо тільки діалогами та мапою. В принципі, з мінусів гри це, мабуть, все, що є. Якщо у вас є думки, щоб у ній ще можна було засрати, обов'язково доповніть мою розповідь потужним коментарем. А, точно, забув про останній, найбільший і найголовніший мінус гри. Це, звісно ж, відсутність української навіть текстової локалізації. З іншого боку, відповідні теми, як завжди, створені, сподіваюся, розробники нас почують та з часом додадуть її. Загалом, відгуки про гру усі позитивні, у стімчику вона має вісімдесят п'ять відсотків позитиву та піковий онлайн у дванадцять тисяч гравців. На Metacritic від критиків гра має вісімдесят три бали, від користувачів більше, що не дивно, бо історія, озвучка персонажі, наратив, все знаходиться на дуже високому рівні. Сподіваюсь, із виходом нових епізодів гра буде ставати тільки кращою. І, мабуть, перейдемо до висновку. Ця гра дійсно зможе змусити вас зануритись в її історію, при тому настільки сильно, що доведеться по декілька разів проходити перші епізоди в очікуванні наступних, це факт. Я сам так зробив і ні краплинки не жалкую. І що найголовніше, здавалось би, в час, коли супергеройська тематика мертва, ця гра доводить протилежне, вона ніфіга не мертва. Це просто Marvel перетворив її на якусь прісну цензуровану фігню, до якої всі звикли і від якої зараз усім погано. Dispatch же це відверто пігулки від хвороби під назвою Marvel. Це доросла драматична історія, просто загорнута у супергероїку, сарказм та купу гумору із рейтингом, мабуть, тридцять плюс. І, звичайно ж, із жартами про прутні. Там, де жарти по прутні, там і ваш покірний покемон в протигазі. Це прям мій улюблений гумор.
Сільві, Сільві! Мені ж там ззаду зараз нічого не тисне?
Звісно, тисне.
Так що можу побажати розробникам тільки одного – успіху. Такі приземлені специфічні дорослі проекти нам треба, щоб час від часу відпочивати від більш хайпових ігор та корпоративних війн, типу Battlefield проти Call of Duty. Із цікавенького, наша сьогоднішня студія розробників уклала угоду із Critical Role, компанією, відомою веб-серіалами по всесвіту Dungeons and Dragons. Тобто в майбутньому ось у такому форматі ми можемо побачити ігри вже у фентезі стилі, по мотивам, до прикладу, Vox Machina або ж по Могутній дев'ятці. Ну що, друзі, сподіваюсь, відосик вам сподобався. Якщо так, то бахніть потужну вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі та наступного відосику.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.